як завжди, є помічник, який вам каже привіт. Це Кутуська. Без нього ніяк. Я завжди минулого року, позаминулого лише починаю ходити, говорити. І він тут як тут. І каже: привіт, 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 привіт. Вітання вам всім, друзі. Всі, хто зі мною знає, а хто не зі мною, приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною, і пишіть коментарі. Гарного вам дня, друзі, чудового настрою. Зараз ми підемо на інжир. Сьогодні у мене, друзі, пряма трансляція. Нагадую вам, що сьогодні у нас субота, вихідний день. Веду я свою трансляцію з міста Dniepr, що на Дніпропетровщині. Місто у нас дуже красиве, чудове. Вчора я викинула, хто не дивився, подивіться. Я вчора виставила одне відео, яке назвала «Освідчення в коханні» до цього міста. Так, мені це місто дуже-дуже подобається. Навіть більше того. І ось такі чудові є помічники у нас тут. Покажу вам, які у нас повзають равлики. Але поки що ми не, не замітили, щоб вони приносили якусь шкоду, тому вони живуть. Звичайно, це також нагородили нас фермери. Всіми білокрилками, всім, звичайно, вони починають в великих масштабах оце все вирощувати. Люди ведуться на, на всі їхні оці піари равликів і всього остального. Ідуть, в ресторанах платять шалені кошти, думають, що вони від цього будуть довше жити, чи будуть здоровіші. І ті, звичайно, вирощують таке, воно потім лізе до нас на городи. Але поки що його не так багато, і воно нам не приносить шкоди, тому вони живуть. Як завжди, зі мною мій друг є. Друзі, пряма трансляція, чат працює. Пишіть ваші коментарі, пишіть, звідки ви мене дивитеся. Зараз подивимося на кавун. Як красиво, коли е, я зараз згадала, коли я вела трансляцію і весною, і зараз вже осінь. Так, сьогодні у нас вже двадцять восьме. Залишилося пару днів і буде жовтень.
Бачите? Це чудо. Я хочу кавуна показати. Це він мені підбиває. Хочу показати кавуна. Ще переверніть камеру. Ось такі, друзі. Кавунчики, можливо, ще й до там хороший. Кавуни, якщо вчасно їх не зірвати, або навіть якщо зірвати в магазин, стуку дзвенів. Це говорить про те, що він свіжий. Коли говорить про те, що його зірвали давно, або він уже